Всім привіт, я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні повинен був розпочатись опалювальний сезон, але багато дуже скарг від одеситів, що в їхніх домівках немає тепла. В мерії доповідають, що спочатку вмикаються опалення в школах та лікарнях, а потім в житлових будинках, але в деяких житлових будинках в одному є, в сусідньому немає. Тому це можуть бути проблеми локальні, якщо не відкрили задвижку. Тому якщо є такі випадки, то звертайтесь до вашого Ж К С, який обслуговує ваш будинок, щоб вони перевіряли, чи дійсно в будинку все зроблено для того, щоб пішло тепло. Великі також проблеми з електрикою. Деякі будинки сидять без світла по п'ятнадцять-сімнадцять годин. На жаль, тут ми нічого зробити не можемо, це абсолютно ніяк не залежить від міської ради. І якщо б у нас була хоч якась можливість на це повпливати, ми б це зробили. Цей тиждень став активним з точки зору обстрілу міста шахедами. Дуже багато їх літає, дуже багато тривог. І вдень, і вночі. Я особисто на власні очі бачив шахед, який летить просто неба вдень, в ясну погоду. Дуже шкода, що у нас поки що недостатньо зенітних дронів, щоб їх всіх збивати. Мені здається, що технічно це проблема, яку можна вирішити. Якщо він так повільно і спокійно летить по небу, велика ціль, яку видно неозброєним оком, я вважаю, що ми повинні через деякий час збивати просто всі і забути про таку проблему. Але поки вона є, є падіння уламків, є влучання, є понівечені будинки в приватному секторі, є поранені, слава Богу, без жертв. В цьому тижні ми провели першу чергову сесію міської ради при військовій адміністрації. Це така дуже дивна історія, тому що більшість влади зараз зосереджена в руках голови військової адміністрації. Він самотужки приймає бюджет, він самотужки змінює міські програми. Але його таке рішення, щоб ми за це також голосували, хоча це не обов'язково. І ось у нас була сесія, на якій було багато інших рішень, які не пов'язані з бюджетом та з програмами. А саме, ми нарешті прийняли статут міста. Цей документ ми розробляли більш ніж три роки, двадцять засідань, публічні слухання, сотні листів від різних людей з пропозиціями, що змінити, що додати. І це такий дуже складний документ, він такий дуже компромісний. Є люди, які хочуть, щоб День міста було дев'ятнадцятого травня, це день першої згадки про порт Кочубей. І ось в цьому проєкті додана дата дев'ятнадцяте травня, дата першої згадки про порт Кочубей Хаджибей. Також в преамбулі така коротенька історична довідка, в якій написано, що тут було давньогрецьке поселення, а потім з тисяча триста одинадцятого року на мапах була факторія Дженестра, і також є археологічні знахідки, які розповідають про цю факторію. Потім тут був Хаджибей, про який я вже казав, і потім вже сучасний період Одеси. І нарешті на тридцять четвертому році незалежності в українському місті з'являється гімн міста українською мовою. Це переклад пісні «У Чорного моря», «Край Чорного моря» українською мовою, яку співав Леонід Утьосов. Переклад зробив Сергій Осока.
Це такий відомий український перекладач. Я вважаю, що він досить непоганий, і тому на наступній сесії нарешті у нас в кінці буде звучати гімн Одеси зі словами, а не так, як останні роки, коли звучала тільки музика. Ще з важливого, нарешті прийняли порядок евакуації покинутих автівок. Це така складна історія, я про це вже багато разів говорив, що у нас законодавчо не зовсім врегульовано, як можна забирати автівки, які стоять і гниють на вулицях, тому що вони є чиєюсь приватною власністю, і не можна просто так взяти чиюсь приватну власність і забрати, і викинути. Але ми все ж таки придумали, як це зробити. І це таки, така складна процедура, коли збирається комісія, яка вирішує, що автівка дійсно покинута. Потім ця комісія намагається декілька тижнів знайти власника цієї автівки. І ось якщо він не відповідає, то вони визнають, що автівка без хазяїна. І таким чином можна її забрати. Її повинна евакуювати поліція, саме поліція, а не міські підрозділи, не комунальні установи. Забрати на свою ділянку земельну, там почекати ще півроку, можливо, хазяїн все ж таки відгукнеться і захоче забрати свій мотлох. В такому випадку він повинен буде сплатити за евакуацію та зберігання. А якщо ні, то тоді поліція продає це на металобрухт, і якщо там залишаються ще якісь кошти після вирахування зберігання та евакуації, то власник цієї автівки ще три роки має право ці кошти забрати собі, якщо він з'явиться. Якщо ні, то тоді вони переходять у власність міської громади. Ну, я думаю, що такого не буде. Навряд чи можна на металобрухті заробити стільки, скільки буде коштувати зберігання цієї автівки. Повідомляти про такі автівки можна на п'ятнадцять тридцять п'ять або в департамент транспорту. Чи буде це працювати, я вам не можу обіцяти. Я на сесії попросив мерію, щоб вони поспілкувалися з поліцією, щоб була координація, щоб вони дійсно це робили. За цивільним кодексом це може робити тільки поліція. Це так написано в цивільному кодексі. Якщо є якесь покинуте майно, то, то ним займається поліція. Тому ми не можемо прописати, щоб це робила якась комунальна установа міська. Сподіваюсь, що поліція буде нам допомагати в цьому, тому що і місто насправді багато в чому допомагає поліції. І навіть в останній редакції бюджету, яку підпише, чи вже підписав Сергій Лисак, є виділено дев'ять мільйонів гривень на допомогу поліції. Тому, будь ласка, допомагайте і місту також. Скасували правила користування пляжами, які були прийняті у дві тисячі сьомому році, які регламентують, як саме в нас облаштовуються платні зони на пляжах, ось ці, ці шезлонги, бунгало, настіли. А тому що за новими законами, які були нещодавно прийняті, місто, слава Богу, більше не має права здавати пляжі в оренду. Взагалі ніяк. Тільки як земельні ділянки. Але я не думаю, що ми колись за таке проголосуємо. Тому ці правила вже не потрібні. Для всіх діючих договорів вони діють, а ніяких нових договорів не буде. Тому це таке технічне рішення, ми їх скасували.
І я на сесії мав можливість і висказав свою точку зору, що не повинно бути більше таких платних зон, що ті договори, які діють, коли закінчаться, там повинні бути вільні ділянки піску, а поруч люди можуть організовувати бізнеси і давати в оренду шезлонги, давати в оренду парасольки, продавати їжу, напої, зробити там платну камеру схову, будь ласка, але не на піску. Поруч, будь ласка. І ось право займатися таким бізнесом поруч з піском треба видавати на конкурсах, на аукціонах, щоб все було прозоро, а не так, як зараз. Але ніяких рішень зараз не приймається. Це таке побажання на той час, коли мерія займеться цим питанням і буде виробляти якусь нову політику, нову стратегію поводження з пляжами. Був створений департамент з підтримки ветеранів, була створена міська Д Ф Т Г, яка, за словами військової адміністрації, буде допомагати збивати шахеди, такі мобільні вогневі групи. Я нагадаю, що такі мобільні вогневі групи були і в муніципальної варти, яка була ліквідована за декілька тижнів до цього. Тобто частину, я так розумію, повертають, тому що це все ж таки потрібна річ, але у іншому вигляді. Ще було два таких крика душі на цій сесії. Перший стосувався компанії «Одесагаз», яка, на погляд більшості, безпідставно виставляє величезні рахунки людям. До мене звернувся голова О С Б Б на вулиці Корольова, якому виставили рахунок вісімдесят п'ять тисяч гривень за технічне обслуговування газової мережі в його будинку, яке зайняло там буквально декілька годин. Прийшло два співробітники, перевірили, чи все працює, і пішли. І ось за це вісімдесят п'ять тисяч, тобто по триста, по чотириста гривень на кожну квартиру. Це масова історія, на це скаржиться велика кількість людей, тому ми піднімали це питання. Ми окремо звернулись до Ен Ка Ер Е, буде ще звернення до антимонопольного комітету, так не повинно бути. І так всім важко, і так всі страждають, так ні, давайте ще по триста, по чотириста гривень з кожної квартири. Просто ні за що. Будемо з цим боротись і зупиняти цю історію. Ну і друге, це звернення до Верховної Ради з проханням все ж таки прийняти закон, який дозволить зробити в Одесі єдину систему водогону, тому що у нас більша частина водогону і каналізаційно-насосних станцій зараз в оренді у Інфоксводоканала, але є маленька частинка, яка, ну, типу, нічия. Її забули передати в дві тисячі п'ятому році, вона не на балансі міста, і ми не можемо виділяти кошти на те, щоб їх відремонтувати, а Інфоксводоканал відмовляється ремонтувати, тому що воно також не на його балансі. Виправити можна це тільки змінами до законодавства, і такий законопроект був поданий ще більш ніж рік тому Олексієм Гончаренком, але нічого не відбувається, і тому Верховна, і тому міська рада звернулася до Верховної Ради з проханням все ж таки прийняти цей закон, який дуже потрібний нашому місту. Тисячі, можливо, десятки тисяч людей страждають від того, що поруч з їхніми будинками труби, які нікому ремонтувати, і каналізаційна насосна станція на вулиці Льва Симиренка, яку також люди просто самотужки латають, хоча вона не в їхній власності. Також на цьому тижні були звільнення. Звільнилась віцемер Ганна Познякова, причому вона, наскільки я розумію, Не погоджувала це ні з ким, ні з мера, ні з головою військової адміністрації. Просто написала пост на Фейсбуці: все, я йду, до побачення, ви тут самі далі. Буде працювати в царині енергетики, можливо, десь в Києві. Я чув, що до неї були такі пропозиції. Подивимось, де вона буде, але нам потрібно пройти важку зиму. Вже зараз ось те, що я казав, що не в усіх будинках є тепло. І це так трохи безвідповідально кидати місто перед опалювальним сезоном. Також написав заяву на звільнення Іван Ліптуга, якого часто звинувачують в тому, що він захищає там пам'ятник Пушкіну, логотип який розробила студія Артемія Лебедєва і так далі. І ось він вирішив не доводити до влаштування якихось сцен, і просто сам написав заяву про звільнення. А ось зі сценою був звільнений голова департаменту муніципальної безпеки Володимир Харіщак. Якихось деталей невідомо, але це була апаратка в військовій адміністрації, де йому так голосно наказали написати цю заяву. Цей вихід чиновників мерії триває. Очевидно, що це не останнє звільнення, і буде їх ще багато. Залишився один єдиний віце-мер часів Труханова, це Олександр Філатов, який працює там за сімьох людей. І великі департаменти освіти і охорони здоров'я вже без своїх голів. Подивимося, як це буде далі. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. До наступного тижня.